Так, сьогодні розкажу трошки про SokkiaLink і з проблемою, з якою ви можете стикнутися на Windows 11. Значить, підключаю я тахіометр. Мова йде про тахіометр, в якого немає флешки. Підключення за допомогою кабеля. Ось такий кабель. Під'єднуємо його до USB. І що ми бачимо? Ми бачимо наступне. Я натисну Windows X і диспетчер пристроїв. Так, ми побачимо, що наш компорт, він якби вже не підтримується. Так, щоб вирішити цю проблему, потрібно оновити драйвера. <clears throat> Так, але є ще одна проблема, з якою можуть стикнутися новачки, які не знають, як її вирішити. Ну, це дуже просто, я зараз просто швиденько покажу. Проблема наступна. Коли ми запускаємо SokkiaLink, він нам каже, що ми повинні зареєструватися. І там є якась процедура через XDR, ну ніхто цього не робить, насправді, просто кажемо Exit, натискаємо сюди правою кнопкою, потім правою кнопкою по цьому і шукаємо властивості. А далі відкриваємо розташування. Відкрили розташування, редагуємо файл default.ini з допомогою текстового редактора. Далі ми повинні знайти ось таку строку. Ні, не таку. Вона в мене не збереглась. Ось ця. Ми повинні знайти CKBK call і дорівнює 0. І поміняти тут просто на одиничку. Зберігаємо файл і закриваємо. Тепер, коли ми запустимо нашу SokkiaLink, вона запуститься вже іначе зареєстровано. Так, бачимо, що зареєстровано. Нам потрібно вибрати проект. Так, і якщо ми зараз спробуємо підключити наш тахіометр і щось скинути, в мене вибрався COM-порт 4. І більше ніяких варіантів не доступно. І якщо ми спробуємо підключитися, він нам каже, що ми не можемо підключитися до цього порта. Це наша проблема драйвера. Значить, будемо вирішувати проблему. Що я зробив? Я взяв, скопіював цей рядок і поклав його в пошук. Ось. Видало ось такі результати. Тут якісь відоси, тут індуси нам розказують, як це вирішити. Ось. Ну, мені допомагав оцей варіант. Microsoft Community. Переходимо по цьому посиланню, ось воно у мене відкрите. І отут є описана проблема, і хтось відповів. Значить, оця інструкція, тут є посилання. Якщо його відкрити, у нас відкриється отака вкладочка.
Де ми можемо скачати драйвер. Що це за драйвер? У нашому кабелі, ось тут, знаходиться чіп, який називається PL2303, і там ще якісь далі. Тому нам потрібно його заінсталити. Ми качаємо наш драйвер. Я його збережу на робочий. Так, зараз він завантажився. <clears throat> Нажимаємо Windows D, переходжу на робочий стіл. Так, тут я його відкриваю і видобуваю. Просто всі файли. У нас з'являється така папочка, в якій знаходяться драйвера. Значить, якщо ми спробуємо зараз оновити драйвер і скажемо автоматично шукати, то він нам скаже, що такий драйвер вже кращий варіант встановлений, ви типа не можете нічого встановити. Оця кнопка нам нічого не дає. Я вже пробував, можете самі спробувати. Вона переходить от сюди, і тут, бачите, в мене все вже остання версія, тому вона неефективна. Тому пробуємо інший варіант. Шукати драйвери на моєму комп'ютері. Я вам зараз показую неправильний варіант, ну точніше той, який не працює. Іду огляд, іду робочий стіл. Так, робочий стіл. Ось моя папка розпакована. Я кажу ОК. І натискаю далі. І цей варіант знов не працює. Ми бачимо, що кращий драйвер встановлено і все. Значить, пробуємо третій варіант. Оновити драйвер. Шукати драйвер на моєму комп'ютері. Тепер вибираємо не цей варіант, а вибрати із списку доступних драйверів на комп'ютері. Ось. Тепер я натискаю оцю "Інсталювати з диска". І в цьому шляху я вказую, ну він якби автоматом прописується останній, який я відкривав. Тобто, ну, можна ще раз. Робочий стіл. Ось наша папка. І ось так от. Натискаємо ОК. І кажемо далі. Ось тепер ми бачимо, що інсталяція відбулася успішно. Закрити. І тепер в цьому варіанті ми вже бачимо, що наш порт підтримується і в нього є номер 4. Тепер, коли ми перейдемо в SokkiaLink, натиснемо Port Setup, наш четвертий порт вибраний. Перейдемо в Receive Data, тобто отримання даних. Натиснемо Connection. І тепер нам потрібно перейти в наш тахеометр.
Заходимо в пам'ять, я включу світло, щоб краще було видно. Так, файл роботи, експорт даних. Вибираю свій файл. Так, Enter. Далі натискаю так. Коли я натискаю так, так, він мені пропонує експорт даних. Я вибираю SDR33 і ті дані, які я спостерігав, а не редагував. Далі відбувається передача даних, а там на комп'ютері отримання. Ось, Finished. Окей. А далі ми просто зберігаємо наш файл так, як нам вже потрібно. Я його просто зараз один назву. Ось. Таким чином нам вдалося побороти проблему драйвера для Windows 11 і перекинути дані із старого тахеометра за допомогою кабеля.